Друзі, вітаю вас на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник. Аня, я вас вітаю.
Вітаю.
В минулому випуску я попросив наших глядачів задавати свої питання, цікавитись, що як, і я назбирав декілька запитань для вас і для вас відповідей. А давайте розпочнемо з першого запитання. Це біда з лікарнями, з лікарями в Україні. Чому людям так важко потрапити до лікарів? Чому лікарні зачиняються? Куди діваються всі наші спеціалісти?
Дивимось. Я бачу, що скорочення, і тут якісь ідуть обрізані фінансові витрати, належним чином не фінансуються ті лікарні, які більш меншого типу або, або в якійсь сільській місцевості. І там просто, а, зараз подивлюсь, от я бачу, що вони просто а, уже застарі або потребують десь ремонту, а, зміни обладнання. І тому із-за того, щоб не витрачати кошти, не виділяти фінансування, десь, можливо, там не туди пішли фінанси, або їх не вистачає, тому прийнято рішення скорочувати. На жаль, це дуже якби, для людей болісно і, звісно, особливо людям, які проживають в селі, в сільській області, їм, розумієте, важко десь переїхати, поїхати в місто, це потрібно витратити час у кожної людини, майже кожної діти, тварини, і всі ми розуміємо, що сільські люди, вони дуже якби такі трудолюбиві і вже звертаються до лікарів, коли вже дійсно виникає серйозна проблема. Тому я думаю, що так не можна і потрібно піклуватися за кожну людину, особливо наших людей, які проживають в селі, їм потрібна допомога. Дійсно, вони наші трудяшки, забезпечують нас, можливо, якимись продуктами, підтримують сільське хазяйство. І, певно, вони мають право на дійсно на обслуговування високої якості ліка-, лікарнями і належним чином на медогляд. Хоча і це не повинно бути надто дорого.
Мгм. А нинішня кампанія взагалі нашої влади по боротьбі з корупцією, наскільки вона допоможе виправити, виправити ситуацію з лікарнями в країні?
Ну, ви знаєте, зараз на владу навалилося стільки усього, майже повністю всю країну потрібно змінити. А, тут просто стільки питань, стільки проблем одночасно, що не знаєш, за що й хапатися. І скрізь шукати винних, коли звиклі посадовці до того, що десь там не туди пішли кошти, десь там списали і так далі, то потрібно в корінь змінювати всю ситуацію в країні. І дійсно у нас на високому все ж таки рівні медична освіта і наші медики, вони заслуговують на набагато більше і зарплатні. І я думаю, що за кордоном люди, які проживають, вони стикнулися з цим питанням, що в Україні дійсно медпослуги набагато якісніші і не такі дорогі, як за кордоном.
Угу.
Тому за наших спеціалістів дійсно потрібно подбати і не лишати людей медичного обслуговування. Це дуже важливо, і українці найкращі, і особливо зараз, в період війни, коли всім важко, потрібні якісь пільги для людей, якісь на ліки надавати, тому що багато кому складно з роботою, багато хто залишився без годувальника, без батька, сина і так далі. І дуже-дуже важко жінкам залишатися з дітками на руках, і ми розуміємо, що кожне життя, кожна людина будь-якого віку, похилого, малого віку заслуговує на найкращу медичну допомогу. Тому скорочення скорих, скорочення лікарень – це питання номер один, я вважаю. І це потрібно підіймати. Потрібно писати якісь скарги, звертатися до Верховної Ради. Не можна заплющувати на це очі, тому що ну, так не можна. Одним словом, так не можна і не має бути. Це моя точка зору.
А, скажіть ще, будь ласка, яка подальша доля Коломойського? Це от у нас одне запитання. Е, яка, якою буде його доля подальша і інших олігархів, кого наступного прижмуть?
Прижимати, так сказати, будуть іще не одну людину, не одного посадовця.
Угу.
Тому що, тому що потрібно змінювати ситуацію і боротися з цим однозначно буде влада. Не дуже гарні карти падають на Коломойського. Я бачу, що в нього буде великий стрес і, можливо, якісь хвилювання, якась а, буде паніка, заплутування якихось моментів. Але й підтримка буде, хтось його буде підтримувати і допомагати. Багато хто й відвернеться від нього. Він буде відчувати зраду.
А чому він не сплатив е, заставу за себе?
Чому він не сплатив заставу за себе? Зараз подивлюся. Він хоче показати, що він не настільки винен, як на нього хочуть повісити. І він десь в чомусь впевнений, що його адвокати захистять, відіб'ють.
Угу. Добре, давайте перейдемо до міста, яке дуже просили. Це Одеса та Одеська область. Що чекає на Одесу цього місяця, цього тижня?
Одеса, Одещина, що чекає цього місяця? Небезпека з води йде, нічний час особливо.
Угу.
Будуть руйнування, на жаль, також або вночі, або вранці, і можливі руйнування. І, скоріш за все, вони будуть. Жертви біля церкви, біля бібліотек, якоїсь госустанови. Будьте обережними. Багатоповерхівки. Можливий удар серйозний ракетою. Карта диявола це говорить про те, що Одесу ще не хочуть залишати колаборанти, їх потрібно шукати і викривати. Тих людей, які зраджують це місто і підставляють заради своєї ж вигоди, користі.
Угу. Ще дуже гучна тема останніх днів – це призов жінок до лав Збройних сил України і примушення до ставання на облік. Що це за собою несе і наскільки це буде розповсюджено по Україні, чи буде це виконуватись взагалі?
Так як зараз війна на сьогоднішній день, то це і зрозуміло, що таке питання рано чи пізно підійнялося. До речі, я хочу сказати, що от по розкладу багато жінок добровільно вже пішли на війну, дуже багато. І дійсно багато поранених, крововиливи, поранення, кровотечі, і потрібно більше спеціалістів, щоб ми менше втрачали наших класних воїнів, які дійсно показують шикарні результати і неймовірні, неймовірні вчинки. І я думаю, що рятування життя кожного з такого воїна, це, я думаю, що це як за честь. І хоча дійсно і жінкам, які не дуже хочуть йти на війну, ну, враховуючи психологічний стан, можливо, якийсь характер, то і буде важко даватись. Тобто тут в пріоритеті люди, які мають бажання, які дійсно відчайдушно готові кинутися в цю страшну ситуацію, окунутися в ці страшні події і допомогти усіми силами якнайшвидше побороти цього лютого ворога, який нищить нашу країну, спробував нищити нашу країну.
Е, чи буде обмежуватись право жінок на перетин кордону в Україні військовозобов'язаних?
Так, дещо буде обмежуватись, коли жінки будуть намагатися перетинати кордон, будуть перевіряти їхню освіту а, в базі даних, і я думаю, що це буде сказуватись на перетин кордону однозначно, але там будуть якісь А, відхідні а, варіанти, моменти, коли є а, декілька діточок.
Угу.
Це буде рахуватися однозначно. Тобто, якщо дійсно жінка має декількох дітей, яких потрібно годувати, то ніхто не буде просто так силоміць змушувати йти на війну. І я дивлюся, вже <laughs> деякі жінки зараз готуються перетинати кордон, які бояться або не можуть, або в які, в яких є певні причини на те, щоб не йти на війну. Будуть, я зараз бачу, якісь облаштовуватися невеличкі такі палатки, пункти допомоги військовим. Тому що для нас кожен біє, кожна людина, кожен воїн надзвичайно важливий і цінний. Ми не можемо втрачати наших військових просто із-за поранень.
Угу. Дуже знову просили подивитись Київ та Київщину на найближчий час. Чи чекає якась небезпека на людей?
Київ, Київщина. Ну, я вже казала на каналі прогноз, що я сьогодні відчула а, те, що на Київ ще планують, тільки оговорюють ці моменти, а, піти і скоріше а, хочуть о, спробувати, щоб не встигли а, бійці НАТО та інших країн підготуватися і зібратися. А, от за короткий прям час, за короткий проміжок часу спробувати ще раз взяти реванш і спробувати піти на Київ.
Угу.
Але це будуть тільки спроби. Обстріли будуть, звісно, і шахеди будуть літати, прораховувати слабкі місця а, захисту. Не тільки по Києву, Київській області, а й України. Зараз подивлюся центр Київ. Центр. Буквально відіб'ємо. Правий берег. Берег. Летіти буде, особливо лівий берег, але і будемо захищати і відбивати, захист у нас нормальний. При відбиванні, можливо, щось десь може влучити. Але в них є ціль Пошкодити. І бачите, карта Колісниця — це з інших територій. Мені не подобається Чернігівщина, чому вони так активно обстрілюють, прораховують Чернігівщ-, з боку Чернігівщини, щоб, якщо що, то пройти на Київ. От, Чернігівщина, можливі обстріли, травмування. І з території а, Чернігівщини, я думаю, що ще можливі на території Чернігівщини руйнування і смертя.
Угу.
Потім Одеса, Одещина, Одеса, Одещина, ми казали. Карта диявола. Так. Суми, Сумщина також. Потім Дніпро. Ну, спроби, які, я думаю, будуть неможливі, тому що ми будемо активно себе показувати на території острова Кримського.
Угу.
І в нас дійсно є класний план, який їх буде дезорієнтувати.
Добре. Ем, наступне питання – це насколько сложными будут последствия военных женщин и мужчин для психологического здоровья?
Я думаю, що пізніше, я так відчуваю, що і психологи будуть якось задіяні в якихось програмах соціальних, допомога для післявоєнної, якісь будуть допомоги психологічні, якісь будуть утворюватись гуртожитки, гуртки для практики виведення із стресу післявоєнного і після втрати близьких. Це все буде впроваджуватись. І в цілому, якщо так сказати, то дійсно великий удар у людей, і тут навіть, навіть не тільки по, ми маємо бути причетними, причетними або учасниками війни. Загалом кожен українець, я думаю, він морально виснажений і ми страждаємо. Навіть дивіться, ми обмежені в дорозі, ми обмежені в навчанні, наші діти не можуть нормально навчатися, Батьки також сидять і розбираються в цих інтернетах, яких дистанційно, очно, як і куди ми самі не знаємо, але ми виживаємо в важких умовах і стаємо ще сильнішими, ще кращими, неперевершеними, тому що ми українці, ми ніколи не здаємося, ми тільки робимося в складних умовах сильнішими. Тому тримаємося, тримаємо удар, захищаємо країну, і все буде, все буде добре, і все буде Україна.
Чудово. Е, якісь, можливо, будуть створені фундації безкоштовної психологічної допомоги для військових?
Так, так, саме так. Я відчуваю, що будуть надаватися безкоштовні психологічні практики допомоги людям, дійсно, які втратили близьких або були учасниками бойових дій.
Угу. Е, посттравматичний синдром – це нова національна буде хвороба на якийсь час після цього?
Багато у кого з людей уже є стреси і звертаються не тільки до психологів, от включно я говорю зараз і про себе, але я вмію на енергетичному рівні знімати ці згустки, страхи, блоки, які утворюються, і їх бажано знімати, бажано своєчасно пропрацьовувати, тому що якщо ми переносимо ці негативні згустки, так, вони нікуди не діваються і в майбутньому виливаються в проблеми або по здоров'ю, або в якихось перипетіях долі. Наприклад, в дитинстві людина злякалася там чогось, так, або впала, дитина забилася там, чи ще щось, вражена була якимось там або похороном, або ще там якийсь переляк. І якщо дитину не почистити, не зняти оцю енергію, воно нікуди не дівається, воно переростає і залишається на довгі роки з дитиною, і потім може вилитися навіть і в психічні хвороби. Тому це обов'язково потрібно пропрацьовувати.
Дякую, друзі. Ви знаєте контакт майстра у випадку, якщо вам або комусь з ваших близьких це буде необхідно, тому обов'язково звертайтеся. Ми продовжуємо далі. Останнє запитання, воно мені здалося дуже цікавим. Церква – це пастка для українців зараз? Чи намагається вона контролювати нас, нас мається на увазі вірян?
Висловлюю свою точку зору, точку зору майстра, який який допомагає людям. І я, як світлий маг, я за світлі енергії, я за добро, я за вищі світлі сили, світлі енергії. А я сама особисто вірю в вищі світлі сили. Я знаю, я працюю з янголами-охоронцями, які мене оберігають постійно, і я вдячна вищим силам. Я вдячна своїм янголам-охоронцям за те, що вони поруч зі мною і постійно мене захищають. Я раджу людям вірити в добро, вірити в світлі сили, вірити в Бога, якого ми маємо постійно тримати в серці, в душі. Тому що якщо ми будемо зневірятися, то також і не вірити ні в що, вірити тільки в себе, то і також ми лишаємося без захисту, без янголів-охоронців. По вірі дано буде ваше. І ви знаєте, це правда. Я на своєму досвіді впевнено кажу, що є вищі сили, які дійсно поруч з нами і на тонкому плані є темні сили, є світлі сили, сили. Але ж дивіться, так як ми всі люди, і священники також люди, вони можуть і грішити, вони не ідеальні, розумієте? І зараз в цьому світі, коли матеріальне – це головне для людини в пріоритеті, і тому зараз ми стикнулися з такою ситуацією, коли а, війна і коли дійсно світлі сили показують, що не все вирішується грошима, і все ж таки я раджу вірити в Бога, перш за все, в світлі енергії, в добро, в любов, жити з любов'ю до ближнього, до самого себе, допомагати кожному, не носити злобу, не травити себе, не ображатися, не заздрити, тому що ці емоції, ці енергії роз'їдають і вони несуть зло, вони знімають наші захисні енергії, захисні оболонки, і ми робимося ще вкрай уязливішими, аніж могли би бути, і скоріше хворіємо, скоріше старіємо. Ви ж бачите, люди, які постійно перебувають в страху, вони не вірять ні в що, вони вже опускають руки, вони міняються на лиці, робляться змученими і хворобливими, ослаблюється імунітет. Тому вірте в Бога, а не вірте священникам, до яких ви ходите. Це перш за все. Вірте в світле, вірте в добро. І воно повинно бути у вас не, перш за все, не в храмі, а в серці, в душі. Кожна людина відповідає за себе, за свої вчинки. І роблячи добро, ми стаємо сильнішими, повірте. І тоді нам повертається це добро в десять раз, в десять крат. А коли ми робимо зло, ми заздримо, ми когось підставляємо, Обов'язково повернеться як не нам, то нашим дітям, нашому поколінню. Тому думайте над своїми вчинками і будьте а, справедливими до себе, до кожного з нас.
Дякую вам, Аню. А вам, друзі, дякую, що були з нами. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте нам лайки, не забувайте натискати на дзвоник. І до зустрічі у нових відео.
Дякую за перегляди. Люблю вас дуже-дуже. Всього вам найкращого!